У селі Фанчиково Виноградівського району вже рік простоює будівництво нового садка.
А ще таке щось.
Будівництво дошкільного навчального закладу розпочали у дві тисячі одинадцятому році. Побудували один поверх і на цьому зупинились. Для громади села і перш за все дітей, які виховуються у пристосованих приміщеннях, вкрай потрібен новий садочок. Заклади, які вони відвідують, надані в оренду релігійними парафіями і не пристосовані для дошкільного виховання. Більше того, договори про оренду незабаром закінчаться і діти можуть опинитися без садочків.
Всі ці заклади знаходяться в пристосованих приміщеннях е, церковних громад. Е, І ну, доцільно було розпочати це будівництво в зв'язку з тим, що то є пристосовані приміщення, туалети знаходяться на вулиці, е, кімнати не відповідають е, е, нормам. І зато ми е, просили, щоб розпочати будівництво в нашому селі нового гарного дитсадка на сімдесят п'ять місць.
За рік, що минув, зведені стіни місцями руйнуються, бо споруда не має даху. На об'єкт витратили вже чимало коштів. На останній сесії обласної ради тридцять першого травня виділили вісімсот тисяч гривень для відновлення будівництва.
Це болюче питання. Там перший поверх побудований, і він просто стоїть, і вже хвилювання такі, що, не дай Бог, це все, що зроблено, може бути зруйнованим. Сьогодні є рішення, нам дуже це приємно, мільйон гривень. Ми надіємося, що це в ближайший час вже буде використовуватись.
Наразі, щоб врятувати будівлю, добудовують ще один поверх і, ймовірно, зведуть дах.